Підтримати людей, які втратили домівки, та допомогти почати життя спочатку. Рік тому свої двері для людей, які знайшли прихисток від війни, в Тернополі відкрив центр підтримки переселенців «яМаріуполь». Тут почали надавати необхідну допомогу маріупольцям та мешканцям району.
Скільки прийде людей, як вони будуть ставитися до цього, які в них потреби. Це все виникало дуже багато запитань, але ця невідомість, перед якою ми стояли, ми її дуже легко подолали, тому що наші люди, все ж таки, ми їх знаємо, бо ми так само пройшли все це пекло.
За рік центр прийняв у себе тисяча триста п'ятдесят вісім переселенців з міста Марії. На місці люди, які вимушено приїхали до нашого краю через війну, отримують гуманітарну, правову та медичну допомоги. Наразі частина підопічних центру підтримки виїхали за межі країни або в інші українські міста.
Десь тисяча дев'яносто маріупольців лишаються в Тернополі та області. Це більше п'ятисот родин, і ми насправді вирішуємо, як їхні питання в сфері там, юридичного площини, психологічну підтримку надаємо, медичну підтримку.
На базі центру працює дитячий простір, де батьки можуть залишати свою малечу на декілька годин разом з вихователями. Також фахівці шукають варіанти тимчасового житла.
Так само ми працюємо з міжнародними партнерами, в тому числі Міжнародною організацією міграції. Зараз готуємо до ремонт, робимо гуртожитків в Дніпрі, плануємо ремонт в інших містах, і там буде десь близько п'ятисот, може більше сімей, які зможуть туди заселитися.
За рік центр підтримки «яМаріуполь» надав більше п'ятнадцяти тисяч послуг в різних сферах переселенцям, які приїхали до нашого краю. Допомагає тут із працевлаштуванням. Більша частина працівників центру – маріупольці. Серед них і Ганна Осіна. Жінка разом із сім'єю в березні минулого року приїхала до Тернополя. Історію її родини дивіться завтра у випуску «Провінційні вісті».